Отож, тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами вже на зв'язок вийшов директор Центру близькосхідних досліджень пан Ігор Семиволос. Вітання, пане Ігорю. Так, на жаль, ми не чуємо поки що нашого гостя. І зараз колеги налаштують зв'язок і поспілкуємося з паном Ігорем про те, чому і для чого Байден вирішив все-таки відвідати Ізраїль. Також, що важливого він сказав у своїй, у своєму зверненні до нації після повернення з Ізраїлю, і як багато там йшлося, зокрема, і про Україну. Так, бачимо, пан Ігор вже з нами. Вітання, пане Ігорю. Сподіваюся, ви нас чуєте.
Вітаю вас, вітаю. Добрий день, чуєте мене?
Так, ми вас теж чуємо.
Угу.
Дякуємо, що знайшли час з нами поспілкуватися. Отож, пане Ігорю, розпочнімо все-таки із останньої інформації про те, що вчора ввечері президент Байден в своєму зверненні до нації згадав неодноразово і Україну, і Ізраїль. То багато хто вважає це його найкращою промовою за всю каденцію. Чи ви теж мали можливість її почути? І як багато там йшлося, зокрема, дійсно і про Близький Схід, і про нашу державу?
Так, я мав можливість її послухати і прочитати, і можу сказати, що справді ця промова, вона увійде в анали історії, вона чітко розставляє акценти і, по суті, Сполучені Штати Америки, і виходячи з цієї промови, вступають в стратегічну, в стратегічне протистояння з країнами вісі, яка існує зараз, тобто Росією, Іраном, Пекіном, Північною Кореєю. І Байден про це говорить відкрито. Тобто авторитарні режими, які кидають виклик існуючим правилам, і, відповідно, демократичний світ. Тобто це вже не локальні конфлікти, а це більш глобальне протистояння, і от якраз в словах Байдена це звучить. Я припускаю, що до певної міри перемагає концепція Держдепу Блінкена, а натомість там, умовно кажучи, концепція Ц Р У і концепція Саллівана, вона в даному випадку дещо пасе задніх. І от тому така, такий стиль, такий підхід, така, таке комплексне рішення питання.
Пане Ігорю, а як, чи дійсно часто в своїй промові Байден порівнював Путіна із Хамасом і порівняв ось ці дві терористичні організації, можна сказати, Російська Федерація, яку, на жаль, досі Сполучені Штати не визнали терористичною державою, і той самий Хамас?
Ви знаєте, ну там трошки по-інакшому звучить, що все-таки це різні конфлікти, він на цьому наголошує, а, але загрози е, подібні.
Угу.
І е, от якщо ми виходимо з поняття загроз, е, то він каже, що авторитарний режим кидає виклик демократичному суспільству, сусідньому демократичному суспільству. Але при цьому, при всьому, звісно, це теж дуже важливо відзначити, що Байден чітко відрізняє ці конфлікти і відрізняє природу цих конфліктів.
Угу. Ну, але також цікаво, пане Ігорю, чим, якимось чином там якраз поєднана Україна і Ізраїль і допомога, яку обіцяють Сполучені Штати і Ізраїлю, і Україні.
Так, це е, стратегія, яку, про яку ми вже чули, е, об'єднати допомогу в один пакет. І, е, на думку представників адміністрації Джо Байдена, це може, от саме така пропозиція може а, матиме більше шансів пройти через палату і через Конгрес. Тобто, іншими словами, це якраз а, зможе об'єднати а, дві ворогуючі партії, які, зрозуміло, станом на зараз не відчувають одну до, один до одного симпатії в зв'язку з виборами, що наближаються.
Пане Ігорю, і якщо повертатися до візита Байдена до Ізраїля, наскільки він був нагальний, і ну, та, теж багатьох українців виникає питання, чому, наприклад, до України Байден приїхав рівно за рік після початку збройної агресії з боку рашистів, а до Ізраїлю буквально через декілька днів після атаки Хамасу.
Ну, я думаю, що ну, це, це питання, яке, ну, насправді, я не знаю, кого це цікавить, от в, в сенсі того, приїхав і приїхав, це дуже добре. Він, він був в Україні, хоча з міркувань безпеки він міг і не поїхати в Україну, да, і ніхто би не сказав йому, що він не правий. Але тим не менш, він у своїй промові згадав про свій візит в Україну, і для нього це важливо, як для людини, як для політика. А те, що він приїхав в Ізраїль, ну, очевидно, що ця зустріч була підготовлена візитом Блінкена, і ясна річ, що, ну, скажімо так, ця, ця доріжка краще накатана, тобто це не є якийсь ексклюзивний візит або там е, візит, який, ну, відбувається в якихось надзвичайних ситуаціях. Тобто, станом на зараз Ізраїль, якщо не брати до уваги там можливі удари ракет, наземними силами ніхто не атакує, тобто ситуація більш-менш безпечна, то чому би йому не приїхати до Ізраїлю? Ну і враховуйте це, вибори попереду, єврейська спільнота Сполучених Штатів Америки традиційно голосує за демократів, значить, відповідно, черговий раз треба продемонструвати от ту лояльність до цієї спільноти, ну і, відповідно, це Байден, сподівається, вплине на голоси виборців не також.
Мгм.
Пане Ігорю, а цікаво, ось ці приїзди Байдена в Ізраїль, чи вони якимсь чином впливають на наші стосунки України з Ізраїлем? І чи варто очікувати, що якісь будуть зміни такого масштабного характеру?
Ви знаєте, я в цьому сенсі скоріше песиміст, і я не думаю, що ми, ми побачимо якісь масштабні зміни. Тобто на цьому тлі, там, на, на тлі прояву солідарності є певна спільність, і ми бачимо, що ми там зав'язані в одному пакеті, і Україна і Ізраїль названі важливими стратегічними союзниками Сполучених Штатів Америки. По суті, ми де-факто отримали цей статус такого союзника поза НАТО. І, по суті, ми бачимо, що от який, якийсь фор, з форматів там ізраїльських, от, ну, як от пропонували нам, да, ізраїльський варіант, да, стратегічного партнерства, да, тут воно, воно щось так на кшталт того, якби от, проявляється, але, ну, я поки що не бачу ніяких а, таких сигналів з боку Тель-Авіва, офіційного Тель-Авіва, що для уряду і діючого уряду щось змінилося в ставленні до України. Я не бачу. І таке уявлення, що, в принципі, скоріш за все, нічого не змінилося.
Мгм. Пане Ігорю, ну і водночас можна сказати, що майже скандал був стосовно бажання президента Зеленського поїхати до Ізраїля, і нібито йому сказали, що це не на часі, і чи після візиту Байдена все-таки Зеленський матиме можливість теж відвідати Ізраїль.
Ви знаєте, я б зараз все-таки не робив би таких поїздок, просто от, враховуючи всі ці обставини, а почекав би кращих часів і почекав би, щоб Нетаньягу приїхав до Києва.
Угу.
А що це за кращі часи? Що ви маєте на увазі?
Кращі часи – це кращі часи. Колись настануть.
Тобто кращі часи в україно-ізраїльських стосунках, чи покращаться вони, зокрема, після розриву Нетаньяху із Путіним?
Я думаю, після того, як уряд Нетаньягу піде.
Угу. Ну і, до речі, пане Ігорю, теж вчора багато ЗМІ показали відео, як один із чільних ізраїльських політиків із партії Лікуд вийшов в ефір пропагандистського телеканалу і заявив про те, що Росія відповість за підтримку терористів, за підтримку Хамасу, і Ізраїль зробить все для того, щоб Україна перемогла. Чи можна вірити словам ось цього, емоційним словам цього політика?
Ну, ви ж самі сказали, вони емоційні слова. Тобто рішення приймаються не цим політиком, а рішення приймаються ем зе есом, кабінетом, а, а не просто політиком. Да? Там о, доволі консервативна позиція щодо України.
Угу. А, а що може змінити цю позицію? Лише відставка уряду Нетаньяху чи якісь інші дії, вчинки?
Ну, я, я ж знов таки, я, я доволі песимістичний в цьому. Да, ну, очевидно, після відставки уряду Нетаньягу, можливо, зміни взагалі. А, б, б, розумієте, концепція а, і відносин Ізраїлю і Росії, вона ж доволі стабільна і вона розвивалася впродовж тривалого часу. Там є доволі багато політиків, які дотримуються цього, цієї концепції. Виходячи просто з цієї концепції, просто так ви її не сковернете. Вона має логіку з точки зору Ізраїлю.
Угу.
Тому по мірі того, як Росія буде слабнути, і по мірі того, як буде зрозумілим фінал війни, ну, можливо, будуть зміни в Ізраїлі. Ну, я думаю, що для них це не так важливо от, у, у відносини з нами.
Пане Ігорю, цікаво, от коли Байден приїжджав в Ізраїль, то, власне, що потребував Ізраїль, що корисного загалом ця країна взяла від візиту президента США?
Ну, ви знаєте, <clears throat> я би сказав так, що от я тут можу процитувати одного, ну, одного ізраїльського політика, який, коментуючи результати візиту, він сказав, що в цілому візит, ну, він позитивно оцінюється, тому що Байден висловив підтримку, Байден е, надав зброю, Байден відповідним чином е, сформулював е, можливу е, варіант е, розвитку подій, тобто те, що Хамас має бути знищений і тому подібне. Тим не менш, Байден чітко зазначив у своїй промові і під час переговорів про необхідність дотримання правил війни. І це, як ви розумієте, серйозно може стримувати Ізраїль.
Хоча, можливо, не до, не до кінця. Тобто, але е, тут ще е, от він, як би сказав, що візит позитивний, все класно, але м, е, все-таки ми стали більш залежні від Штатів.
Угу.
І я вважаю, що це теж позитивний візит. Тобто, на відміну від цього ізраїльського політика, який вважає, що от залежність від Штатів – це погано, тому що вона обмежує а, поле для маневру, я вважаю, що це якраз добре.
Пане Ігорю, а цікаво, що, що цей пан мав на увазі під залежністю?
Тому що, ну, а тепер Ізраїль в своїх діях більш залежний від рішень Вашингтону. Тобто, в тому числі в питаннях, які стосуються палестинського питання. Тобто, і це може бути парадоксально, і воно може десять разів помінятися, як багато що на Близькому Сході міняється. Але от в цій ситуації Ізраїль може опинитися перед доволі серйозним вибором. І як плату за ту підтримку, яку він зараз отримує від Сполучених Штатів Америки, а нагадаю, американці стримують можливість вступу в війну Ірану і Хезболи, і багатьох інших акторів, це може платою може бути створення палестинської держави.
Угу. А Ізраїль до цього поки що не готовий?
Сто відсотків ні.
А чому?
А тому? Ну, тому що в, зараз в уряді Ізраїлю знаходяться сили, які можна позначити як месіанські. Вони е, прагнуть контролю над цією територією історичної Палестини, а дехто з них, в принципі, цілком поділяє ідею повного вигнання арабів з цих територій. Тому, як ви розумієте, з цими силами немає про що говорити.
Пане Ігорю, ну і також знаємо, що після відвідин Ізраїлю президент Байден мав би взяти участь в саміті в Амані, в Йорданії, але його скасували. То як це може вплинути, зокрема, на відносини між Сполученими Штатами і іншими арабськими країнами на Близькому Сході?
Ну, да, охолодження, певно, ми бачимо. І така реакція після подій, які відбулися і відбуваються в Газі. А там же ж, пам'ятаєте, перед цим довго ви з'ясовували, хто там запустив ракету і все інше.
Угу.
І це був дуже емоційний такий момент. Зрозуміло, що от в цей момент проводити саміт, ну, доволі складно. Арабські лідери, вони також вміють рахувати настрої вулиці і не хотіли б, щоб поки от пристрасті настільки високі і ставки настільки високі, щоб от в цій, в цій ситуації якби робити якісь такі примирливі кроки, тому що ви розумієте, що там все одно б вони там не кидалися стільцями, а доволі розмовляли поважно і з відповідним, відповідним етикетом. Да? Тому, да, тому скасували, і це зрозуміло, але контакти продовжуються. Контакти продовжуються, заяви лунають, і в тому числі така країна, як Саудівська Аравія, вона зробила доволі чітку заяву з одного боку, яка чітко говорить про те, що вони категорично виступають проти е, подальшого насильства, але з іншого боку вони чітко фіксують провину Хамасу і провину інших регіональних гравців, які також, можливо, долучені от, до зриву тих домовленостей, попередніх домовленостей, які, про які ми раніше чули і говорили між Ізраїлем, Сполученими Штатами Америки і Саудівською Аравією, в пакетному рішенні якого могла бути вирішення палестинської держави, палестинської проблеми. Тобто, іншими словами, ну, там не це, це катастрофа, ну, скажімо так, це катастрофа, але не катастрофа, катастрофа. Тобто, в принципі, а відіграти ситуацію назад можна, і я думаю, що вона вже буде найближчим часом відіграна.
Пане Ігорю, ну і звичайно, ми не можемо вас не запитати, яку користь для США несе ось цей візит Байдена в Ізраїль?
Ну, тут користь для... Розумієте, тут же ж от, Байден насправді все сказав у своїй промові. Він сказав, що, власне, ці рішення, які він хоче зробити, і от форму, формуючи от цю от пропозицію, там сто мільярдів, а, а до всього іншого, звісно, там, а, от, чітко розставляючи акценти, він говорить про стратегічні рішення, які будуть впливати на покоління вперед. І на відміну від попередніх конфліктів, які вирували на тому ж Близькому Сході, там і війна в Афганістані, і, ну, в Близькому і Середньому Сході, війна в Афганістані, і війна в Іраку, і потім події в Іраку пов'язані з ISIS, і, відповідно, війна в Сирії, де Сполучені Штати Америки, ну, скажімо так, не дуже виглядали бажаним гістям, тобто вони були окупаційними військами, то в даному випадку от цього вантажу немає, і американських військ там немає, і Байден ще раз запевнив, що там американських військ не буде.
Але є відчуття того, що американці якраз реалізують ту, ту стратегію, яка, ну, яка, власне, робить Сполучені Штати Америки першою країною світу. Не дарма він так само посилається у своїй промові на досвід Другої світової війни. Це також дуже важливо, це також е, якби ставить цю ситуацію на рівні от тих подій, які відбувалися в, в, в першій половині двадцятого сторіччя. Тому це, це, ця подія і ця промова, без сумніву, дуже визначна, і вона, вона показує Байдена як дуже-дуже-дуже такого досвідченого політика. Політика, який спроможний бачити стратегічно і приймати, відповідно, стратегічні рішення, але при цьому доволі швидкі рішення. Хоча ми його і завжди критикували за, за те, що він е, дуже довго зволікає, але тут ви бачите, що все-таки е, очевидно, я знов-таки я припускаю, що очевидно в даному випадку перемогла концепція Блінкена.
Угу.
Ну, і, скажімо, такі обережні підходи Ц Р У і Саллівана, вони якось десь не дуже, не дуже відчуваються. Ну, я думаю, що з Ц Р У зрозуміло, тому що як і ізраїльські сили безпеки проспали удар Хамасу, напад Хамасу, то таке враження, що і Ц Р У також проспало напад Хамасу, і вони підмочили репутацію, і тому, ну, так, думаю, що це теж вплинуло, в принципі, на те, як звучить зараз ця промова.
Дякуємо вам, пане Ігорю. Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, був